Як подарувати квартиру та залишити всі пільги? В цьому відео ми розглянемо два варіанти договорів, а саме договір дарування чи спадковий договір. В чому різниця? Додивись це відео до кінця і будеш юридично обізнаним. Пам'ятайте, що договір дарування завжди є безоплатний, тому дарувальник не може вимагати від обдарованої особи зустрічних дій. А також при посвідченні договору дарування необхідно враховувати той момент, що право власності відразу переходить на обдарованого. Дарувальник вже не є власником квартири, не може користатись пільгами, субсидіями. Він в своїй квартирі, по суті, вже не господар. Спадковий договір – відносно новий спосіб регулювання спадкових відносин. Дозволяє встановити умови та зобов'язання, які мають бути дотримані сторонами за життя спадкодавця. Уклавши і підписавши спадковий договір, ви залишаєтесь власником своєї квартири, користуєтесь пільгами, субсидіями, якщо у вас такі є, і ви живете в своїй квартирі. Але нотаріус накладає заборону відчуження такого майна. Багатьом людям похилого віку морально спокійніше залишатись власниками свого майна за життя, але знаючи, що їх воля буде виконана, так як при укладанні спадкового договору накладається заборона відчуження нотаріусом, яка знімається вже після смерті. Спадкову справу відкривати не потрібно, шість місяців чекати не потрібно. Якщо це відео було вам корисно, підтримайте мене, будь ласка, лайком та відправте це відео вашим друзям, знайомим, яким також може бути ця інформація корисна. А ми з вами побачимось в наступних відео.